Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Віфлеєм – це і хліб, і битва. Кілька останніх днів я разом з вами розмірковував про чудо насичення Ісусом п'яти тисяч людей і принципи, що їх він показав нам у цій історії. Сьогодні вранці я слухав одного месіанського рабина, який проводив причастя. Він запитав, чи знаєте ви значення слова «Віфлеєм»? І далі він розповів, що на івриті воно означає «дім хліба», що символізує місце насичення, нервовий центр у шлунку або центр голоду. Але чи знаєте ви, що є й інше значення цієї назви? Віфлеєм – це також дім битви. Що за пророче одкровення? Місце, де народився Ісус, Єшуа, також може означати дім битви за хліб, фізичний чи духовний. Ми всі перебуваємо у постійній битві за хліб. Нам потрібен фізичний хліб, аби вижити. І в духовному сенсі світ щодня пропонує свій хліб, говорячи «з'їж це і наситишся». Який саме хліб ви шукаєте сьогодні? На чому сфокусовані? Ви шукаєте хліб фізичний, який сьогодні ж з'їсте. Його потрібно більше і більше щодня, але він не насичує вашу душу. Чи ж вам потрібен духовний хліб від того, хто сам називає себе хлібом життя? Я хліб життя. Отці ваші в пустині їли манну і померли. То є хліб, який сходить із неба, щоб не вмер, хто його споживає. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити. А хліб, що дам я, то є тіло моє, яке я за життя світові дам. Від Івана шість, сорок вісім, п'ятдесят один. Нам потрібен цей хліб більше, ніж будь-що інше. Моя молитва сьогодні. Господи, моя битва завершена. Нагодуй мене собою, хлібом життя навіки. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.